Всім привіт, з вами я Лікос Кокос, і сьогодні ми будемо е, робити фатальний м, кінцівку. А це ось ця кінцівка. Прош... У прошлий раз ми цю робили, і вона була трошки страшна. Ну, це трошки. Я не думаю, що хтось із нас боявся. Я вже взагалі привик, привик, тому що я вже багато разів це робив. Все ж таки. Угу. Погнало, погнало, так, так, так. Погнало далі. Просто на одну секунду <laughs> заліз і все, два градуси у нас. І ще у мене друг робив відео, і я хочу кое-що провірити. Але це буде вже у наступній серії. Або поза наступній, я вже не знаю. Так, ще ось. І у батька. О, ось зараз ми робимо так же. Ми просто дивимося. Ну, те ж саме. Я не хочу, щоб ви знову дивилися на це фейс. Я ж не знаю, як це буде на українському.
Погнали далі. А він нас не бачить, тому він не обращає внимання. А якщо б він нас бачив, то він такий, мабуть, what are you doing? Що ти робиш? Ну все. І, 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 і. Погнав, погнав, погнав. Тут ми, тут ми не будемо вбивати оце, але буде. Ну, трошки інше буде. Не ми б'ємо овца, а. Ну. І тут. Тут можна ще раз нажати, і це буде безумна кінцівка, але ми не нажимаємо. І. І. Ось так. Ось таке. Ми такі, боже мій. Ну і схоже, поня... зрозуміло, що він себе вбив. Сам себе вбив. Якщо чесно, то ні. Я не доволен. Ну, це було. Ну, це була фатальна кінцівка, і всім пока. З вами був Ярикос Кокос.